У Сполучених Штатах порадили Росії завантажити свої манатки на танки та забиратись з України, якщо їх так турбує постачання снарядів із збідненим ураном.
И что, что важно, на перспективу работы.
Там пояснили, що боєприпаси із так званим збідненим ураном є звичайним типом боєприпасів, а заяви Росії про них як крок до ескалації – це просто пустопорожні балачки. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі. Боєприпаси із збідненим ураном були досліджені на предмет впливу на здоров'я людей. Це не радіоактивна загроза. Ці снаряди й близько не становлять ядерної загрози. Це звичайний тип боєприпасів, який, до речі, використовується самою Росією через його високі бронебійні властивості, підкреслив він. Тому ще раз підкреслюю, якщо Росія глибоко занепокоєна здоров'ям своїх солдатів та танків, то найбезпечніший для них варіант – забрати свої манатки та вивезти їх з України, додав Кірбі.
Російський пілот, що намагався протаранити у повітрі американський дрон, ідіот. Так прокоментував дії російської авіації координатор з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Чиновник розкритикував поведінку ескадри російських винищувачів над Чорним морем. Пілоти зливали пальне на американський безпілотник, а згодом один з російських літаків під час маневру зачепив гвинт безпілотника, після чого дрон втратив висоту та впав у море. У Вашингтоні не розуміють, як російське командування після цього могло нагородити льотчиків. Два пілоти винищувачів Су двадцять сім напередодні отримали з рук міністра оборони Росії ордени за мужність. Кірбі додав, пілоти нараз наразили на небезпеку не лише американський дрон, а й власне життя.
И составом двух экипажей выполнили.
I don't know of another military in the world, another Air Force in the world that would award a pilot for uh, smashing into a drone.
Я не знаю, у яких збройних силах нагороджують пілота за те, що він врізався в дрон. Якщо це хоробрість, то, мабуть, у них зовсім інше визначення цього слова.
If that's bravery, then I, I guess they got a different a different definition of it.
Це смішно, це образливо. Тепер ми не знаємо, чи намагався той пілот навмисно протаранити той дрон, чи ні.
Uh, it's ludicrous. It's insulting.
Але він це зробив.
Um, now, we don't know whether that pilot was trying to intentionally ram that drone or not, but he did.
Відеодокази були досить переконливими. Я не збагну, чому вони дали нагороду за хоробрість пілоту, який зловмисно піддав себе та власність США великому ризику.
Video evidence was pretty conclusive. Either way, I mean, in the in the in the Navy I grew up in, uh, you don't want to hit anything.
В кращому випадку він був просто ідіотом.
Поговоримо далі, зокрема, про те, як Росія розконсервовує і доставляє на фронт танки п'ятдесятих років, які ще Сталіна бачили. Розслідування провело, зокрема, видання «Радіо Свобода», також Conflict Intelligence Team. Про це не тільки ми далі обговоримо. Ростислав Смірнов, співзасновник проєкту «Добробат», з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, мої вітання.
Вітаю.
Як вам новини про танки п'ятдесятих років з російського боку на лінії фронту? Про що це може свідчити навіть?
Дивіться, це ну, насправді, я не можу сказати, що це якась там свіжа новина і цього не було там раніше і так далі. Ми повинні розуміти, що це вже було раніше до цього, і вони вже перед тим ми бачили ці всі відео. І я більш того скажу, є дані, коли ми збивали техніку такого зразка і зразка більш старішого. Тому насправді це вже давна практика, вони розконсервовують абсолютно все, що можна. Вони дійсно беруть досі, тому що, понятно, їхнє, скажімо, найбільш сучасне озброєння, яке в них було, було практично знищено буквально в перші дні війни, тому що саме воно було якраз таке наступальне, і вони кинули його, те, яке там залишалось, і багато з цієї техніки було потім трофейною, скажімо, нашою технікою.
Все уходили щепки вдоль.
А зараз вони насправді те, що вони зараз роблять під Бахмутом, вони беруть завжди тільки кількістю, тому що якістю вони точно брати не можуть.
Система могла пригодиться в действии и вручную.
У них немає сучасної техніки, у них е, немає такої можливості, тому вони беруть, а вони чисельністю, тому вони просто е, подекуди лізуть абсолютно зі всіх щілин, тому що просто беруть кількістю, і, звичайно, техніку, яка не стріляє не точно, яка абсолютно, е, там, скажімо, застарілого зразка.
Первым серийным танком, способным вести боевые действия после ядерного взрыва, стал советский Т пятьдесят. Танки семейства Т пятьдесят четыре и Т пятьдесят пять стали самыми распространенными в мире. Всего было выпущено около тридцати тысяч этих машин, и они находились на вооружении нескольких десятков стран.
Але, на жаль, для нас, на жаль, цієї техніки у них багато. Саме радянського зразка, тому що ми повинні розуміти, вона накопичувалась, ну, порядка сотні років.
Танки – исключительно грозная сила для советских танковых соединений на рубеже пятидесятых-шестидесятых годов.
Ми це також повинні розуміти. І до них є і в тому числі і багато снарядів на, на складах ен зе, є е, такі танки.
Подготовка к действиям начинается с прибытием танков в район сосредоточения.
Е, тому я можу сказати, що з однієї сторони вони не несуть якоїсь критичної загрози, але це все одно є певною проблемою для нас, тому що це все одно певні трудності і та техніка, яку треба буде знищувати.
При этом очень важно располагать боевые машины на удалении двадцати-тридцати метров друг от друга и замаскировать их. Так можно избежать лишних потерь в ударах.
Так, бо яка б стара техніка не була, вона все одно вбиває. Тому там можна сміятися з цих танків, які бачили Сталіна, але вони реально можуть вбивати.
Так.
І будуть, на жаль. Якщо говорити про тактику на загал Росії, чи бачите ви зараз якісь весняні зміни? Тому що є декілька новин. Перше, що вони зараз сповільнюються трошки біля Бахмуту, але посилюються біля Авдіївки. Потім головне управління розвідки каже, що ракетні удари тепер будуть спрямовані пріоритетно на військові об'єкти.
Дивіться, я можу сказати те, що ми бачимо по обстрілам, можливо, поки що ми не бачимо цих змін, ми бачимо, що вони продовжують бити по об'єктам критичної інфраструктури, хоча ми вже пройшли зиму, ми пройшли пік там холодів і так далі. На що вони далі надіються, поки не зрозуміло, але я вам скажу, що це тут точно тільки нам на руку зараз, можна сказати, грає. Це перша історія. Друга історія, те, що вони сповільняються, звичайно, повірте мені, будь-яка армія світу, яка б вона не була, несучи просто такі шалені втрати, які несе зараз ворог кожного дня, і ми це бачимо у зведенні Генерального штабу нашого, що ну, вона, вона рано чи пізно, звичайно, видихнеться, тому що ну, тобто ресурс, він великий, але він не безкінечний. Тому це однозначно. Я можу сказати, що чи будуть в них зараз зміни, я думаю, однозначно так. Із останніх планів, ті, які ми бачили, які артикулювались в інформаційному просторі, це було саме е, звільнення до тридцять першого березня Донецької і Луганської області, після чого вони хотіли переходити, зупиняти будь-які наступальні дії штурмові, переходити в оборону і підготовлювати декілька рівневу оборону. І паралельно з цим запускали би ряд акцій протесту там через різні проплачені організації в Європі, які би виходили з лозунгами «Нет війні» і так далі. Ну, тобто, по великому рахунку, говорити з європейцями, давайте сідати за стіл перемовин і так далі. Але ми ж прекрасно розуміємо, що будь-які перемовини зараз, абсолютно будь-які, вони про замороження конфлікту. Тому що ми повинні розуміти, що, ну, тобто, для чого їм сідати за стіл перемовин? Чого вони не знають? Вони, можливо, не знають, що треба забиратися з нашої землі, вони це знають. Тому вони за, за стіл перемовин будуть сідати виключно, щоб виграти час, щоб доукомплектуватись, а, або просто заморозити цей конфлікт, або, можливо, через там а, певні, певні, знову ж таки, шантажі, написати умовний, не знаю, там Мінськ три і так далі. Але цього, звичайно, не буде, тому що від, починаючи від президента, закінчуючи всіма нашими дипломатами, артикулюється, і це підтримують на нас всі абсолютно міжнародні партнери, що ця війна повинна завершитись тільки перемогою України, і підтримувати будуть вони Україну, оскільки, скільки це буде необхідно. Тому ми е, цілі наші зрозумілі, ми звільняємо наші території, нам чужого не треба, але свого віддавати ми не збираємось. Ми хочемо звільнити території до кордонів дев'яносто першого року.
Але ж, як мені видається, наші західні партнери вже розуміють, що як буде використане це перемир'я з боку Росії. Тим паче, ну як перемовлятися з людиною, на яку виданий ордер на арешт за підозру в геноциді, по суті.
Дивіться, я можу сказати, що жодних питань або жодних заяв зі сторони наших міжнародних партнерів стосовно цього, може ви подумаєте, а може треба сісти за стіл перемовин, такого немає. Всі вони заявляють і заявляють, і доказують це на ділі, тому що одна справа заявляти, інша справа також те, що вони роблять. А є конкретні чіткі кроки. Вони підготовлюють наших військових на озброєнні західного зразка, в тому числі там починаючи від П З Р К, закінчуючи авіацією. Вони надають нам фінансову допомогу, вони надають нам техніку озброєння наступального характеру. Тому я думаю, тут все понятно, навіть можна і без слів обійтись. Тому, знову ж таки, ми, ми, ми йдемо там, скажімо так, по нашому плану. Наша основна зараз задача – це зупинити повністю наступальний потенціал ворога і перейти до нашого контрнаступу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.